Фотографи чи терористи? Ізраїль вимагає пояснень від Associated Press, C N N, New York Times та Reuters через те, що їхні фоторепортери опинились поряд з бойовиками ХАМАС під час їхнього вторгнення у Ізраїль сьомого жовтня. Ізраїльська влада назвала журналістів співучасниками злочинів проти людяності і відзначила, що їхні дії порушують усі етичні норми. Зранку організація Honest Reporting опублікувала звіт про роботу чотирьох фотографів Хасана Еслая, Юсефа Масуда, Алі Махмуда і Хатема Алі, які співпрацюють з міжнародними ЗМІ. Зранку сьомого жовтня вони знімали на кордоні Ізраїля і сектора Гази. Ці фото опублікувало міжнародне інформаційне агентство Associated Press. Зокрема, Хасан Еслая, який також виявився позаштатним співробітником американського телеканалу C N N, сфотографував палаючий ізраїльський танк і палестинських бойовиків, які проникли в кібуц Кфар Аза. Крім того, він зняв відео, коли стояв перед ізраїльським танком. Причому в цей момент на ньому не було жилета для преси і шолома.
تم خطف جميع من كان داخل هذه الدبابة، جميع من داخل هذه الدبابة تم خطفهم قبل قليل من قبل عناصر كتائب القسام في هذا المكان كما شاهدنا بالعين.
Усіх, хто був усередині цього танку, викрали. Усіх, хто був усередині танка, нещодавно викрила бригади Аль-Камаса, озброєне крило ХАМАС. Ми це бачили на власні очі.
Також співробітники Honest Reporting знайшли спільний знімок цього фотографа і одного з лідерів Хамасу і організатора масових убивств сьомого жовтня Ях'я Сінвара. Інші фотографи Хатем Алі і Алі Махмуд зробили кілька світлин того, як бойовики Хамасу викрадають цивільних ізраїльтян. Причому Махмуд сфотографував пікап, у якому везли тіло німецької дівчини Шані Лу. Четвертий фотограф Юсеф Масуд також виявився позаштатним співробітником всесвітньо відомого видання The New York Times. На думку авторів публікації, присутність західних репортерів на місці бійні викликає як мінімум етичні питання. Чи була присутність фотографів погоджена з бойовиками Хамасу? І якщо ні, як в такому разі журналісти могли там працювати? Чи знали журналісти про підготовку нападу? І як вони могли просто фотографувати, коли на їхніх очах вбивали, гвалтували і викрадали цивільних?